Для першокурсників Харківського національного університету внутрішніх справ розпочався табірний збір. На всіх локаціях університету відбулося перше у житті юнаків і дівчат, які обрали професію поліцейського, шикування. Традиційно урочистості розпочалися внесенням прапора університету. На флагштоці підняли державний прапор України, виконали державний гімн. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, хто загинув, захищаючи Україну. До присутніх звернувся ректор університету генерал поліції третього рангу Валерій Сокуренко.
Непрості випробування випали на нашу долю, на долю українського народу, української держави. І тільки сильні люди можуть ці випробування пройти. Я переконаний, що пройде зовсім мало часу, ви станете справжніми правоохоронцями, а це значить, що ви повинні належним чином навчатися, здобувати навички, вміння, практики, знання, і точно все у вас вийде. Тому навчайтеся, служіть так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!
Перший проректор, підполковник поліції Віктор Василенко, закликав першокурсників, які перебувають на іншій локації, наполегливо опановувати знання, дотримуватися дисципліни, сумлінно ставитися до виконання завдань.
Ви приклали максимально зусиль для того, щоб стати курсантом Харківського національного університету внутрішніх справ. Бажаю вам, перш за все, міцного здоров'я, людяності, щоб ви мали повагу ваших оточуючих, щоб ваші батьки мали змогу вами пишатися, щоб ви гідно несли звання курсанта, правоохоронця, стали офіцерами, випускниками нашого вишу і поповнили ряди Національної поліції України.
Начальник табірного збору, полковник поліції Ігор Назаренко, побажав першокурсникам гідно пройти всі випробування і стати частиною великого університетського колективу.
Погони курсанта, вони накладають відповідальність. Дуже багато прикладів, коли курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ надавали допомогу, спасали життя людей в місті Харкові після обстрілів, спасали дітей тут, у Вінниці. Я хочу, щоб ви з них брали приклад. Девіз поліції – служити та захищати. Девіз Харківського національного університету – знання, закон, честь.
Я хочу, щоб ви з честю служили, з честю пронесли це високе звання курсант.
Першокурсники звикають до нового розпорядку дня, знайомляться один з одним і готові опановувати обрану професію.
По-перше, патріотичних е, інтересів, щоб захищати український народ. А по-друге, е, я ну, бачив, е, хто випустився з цього університету, і я подумав, що це університет е, найкращий варіант з усіх, і поступив саме до нього.
В якийсь момент е, прийшла ця мрія, і я настояла і сказала батькам, що все-таки тільки сюди і більше нікуди, і все. Важко, але я справляюсь, мені подобається, командири хороші, класні, все супер. З дівчатами заселились, познайомились, посиділи, поговорили, потім всі разом допомагаємо один одному обов'язково, якщо це потрібно.
Кімната дуже така комфортна, атмосфера тут така дівоча, насправді мені подобається дуже.